Фух, привіт.
Здоров.
Що, прийшов дедлайн?
Ха.
Прийшов дедлайн. Чи тричі провалений дедлайн?
Тричі провалений дедлайн, тому що у нас наступний випуск про продуктивність. І так, сьогодні ми хочемо розказати вам про те, що ми нарешті обрали назву нашого чудового, раз прекрасного, самого цікавого, самого актуального в світі подкасту, який дивиться я, Тарас і моя мама.
І ще троє людей. Ще шість наших друзів.
Так. І ще шість наших друзів, так. Але насправді ми дуже раді, що ви накидали дуже багато прикольних назв. Ви були супер креативні, ви багатьма назвами направили нас на теми, які можна говорити, на формат, на те, що в ньому ви побачили цікавого, унікального. І насправді, коли ви почуєте назву, яку ми вибрали, то ви зрозумієте, що ми побачили, що ви побачили в нас. <clears throat> І так, теми, які ми взяли в лонгліст.
Ну, для нас насправді це був ітеративний творчий процес. І фактично разом з вами ми надихалися і ми працювали в кілька ітерацій. Тому ми вам дуже вдячні за таку надзвичайно велику активність. Я сподіваюся, нам не треба буде робити ренеймінг, ребрендинг. <laughs> Але давай кажи, на чому, кажи якісь ключові ідеї, які нам подобались.
Так, значить, тут є зараз список назв, які от нам прям чохнули десь там всередині. Evolution, Nothing Personal, радикальна трансформація, очевидні речі, експедиція.
Експедит. Чому плачуть підприємці? Коли плачуть підприємці? Чи плачуть підприємці? І перший токсичний подкаст про бізнес.
І ось, розкажемо історію про трек.
Розкажемо. Так.
Значить, в нас була така історія, що ми почули трек Клавдії Петрівни
Радикальну трансформацію.
про імператорів, так.
Так.
І там є слова про радикальну трансформацію. Ми такі: о, це те, що нам потрібно.
Насправді дуже стьобна пісня, і ми бачимо в тому числі цей подкаст. Це стьоб над самим собою, посміятися над самим собою і тому подібне. І нам ця ідея дуже імпонувала.
І ми написали Клавдії Петрівні, вона направила нас до свого піар-менеджера, вона подивилася наш подкаст і сказала, це якась <clears throat> несерйозна історія, тому ні.
Є Брітні Спірс, і ми, та, більше, та, ну куди ви?
Є Брітні Спірс і ми. <laughs> І ми. <laughs> Так. Тому цю ідею ми насправді мали в топі. Проте ми обрали Назву, яка, на нашу думку, непогано відображає про що бізнес,
Про що твоя компанія, твій бізнес, <laughs> твоє життя. А я вже думаю, я не буду рубати твої уявлення про світ.
про що подкаст. Окей. Про що подкаст?
Ти ж думаєш, що всі токсичні, а токсичні тільки ти.
Так. Далі. В цій назві є, власне, слово подкаст, і це класно, тому що це буде допомагати в просуванні в органічному пошуку, бо ми про це так само думаємо. І він десь, ця назва в жартівливій формі описує наші з Тарасом чудові стосунки. Тому назва нашого подкасту «Перший токсичний подкаст про бізнес» або абревіатура ПТППБ.
Тобі треба ще навчитись це вимовляти.
Я ще навчусь, так.
Тобі треба консультація логопеда,
І ортодонта.
ортодонта.
Так, тому це...
Наш переможець Андрій Шах. Я думаю, ми з ним сконтактуємо сьогодні-завтра і надішлемо йому комплект книг.
Сьогодні-завтра це ти від дати випуску подкасту говориш, чи від сьогодні-завтра в плані
Ну, в червні. <laughs> Треба з запасом, так.
червня?
В червні 24-го.
Окей, добре.
Треба з запасом трошки брати. Ну, слухай, ти не відповідальна людина. Ну, я що... Ми можемо планувати одні речі, ти розказувати, ти будеш наступний раз розказувати про продуктивність, ще щось.
Вчуся, Тарасе, від тебе, так.
Але ти розкажи, як ми плануємо це. Плануємо одну дату, потім ти не можеш встати, в тебе нема мотивації, ти везеш дитину в садочок в Тернопіль. Тому, я не знаю, ми мусимо якось там бути більш щирі.
Ти ж розумієш, що після всіх наших подкастів ти ж ніколи більше не приїдеш в Тернопіль. Просто ніколи, так.
Так, Тернопіль, я амбасадор Тернополя.
Окей. Я ж бачу, так.
Тернопіль насправді комфортне місце для життя.
Це, до речі, дуже круте місто.
Для життя, тобто це...
Справді, це дуже-дуже класне місто, так.
Ну і загалом ми маємо тенденцію, що менші міста для життя, вони значно комфортніші.
Так, якби Тернопіль був десь під Нью-Йорком, взагалі було б дуже круто.
Або в Каліфорнії.
Значить, окей, ми маємо цю назву, це дуже-дуже-дуже класно, це супер прикольно, це все супер добре, бо насправді тепер ви зможете нас впізнавати по зручній, комфортній для вимовлення назві ПТППБ.
Супер, супер, так. Ну, треба 5 консультацій логопеда. Ну, нічого, нічого.
Так.
Я тобі подарую на день народження.
Дякую. <coughs> Я йому на день народження подарував тискомір, тому так.
Тому, коли ти приїжджаєш до мене в гості, ти точно розумієш, що якщо та, ти в безпеці, та.
В безпеці. Окей. Перший подарунок ми визначили. Це було дуже складне завдання. Подарунок поїде до переможця дуже-дуже скоро. Після наступного випуску ми зробимо такий самий маленький коротенький випуск, де ми скажемо, хто зайняв друге місце і зможе піти з нами на ланч За наш рахунок чи за його рахунок?
Я думав, за його.
А в цьому ж ідея була, так?
В тому ідея, в тому бізнес. Ти валиш нашу бізнес-модель.
Окей, так. Я обговорюю її, так. Тому після випуску про продуктивність у нас буде такий самий маленький коротенький запис, де ми розкажемо, хто зайняв друге місце і піде з нами на чудовий ланч, на якому він зможе нас запитати будь-що, що він захоче, а ми відповімо тільки на ті питання, на які ми захочемо.
Все. Візьмемо, до речі, від переможців візьмемо підписку
На наш канал.
на наш канал. Це перша штука. Підписку, коли він має прочитати ці книжки. З яким графіком, з яким темпом, як він буде звітувати, штрафними санкціями.
А давай, знаєш, як зробимо?
Якщо він не встигає прочитати ці книжки, то ми штрафуємо його.
Перший токсичний подкаст про бізнес.
Все, десь так.
Якщо людина прочитає всі ці книжки, ми навіть готові її запросити на наш випуск подкасту і поговорити про її враження, що в неї змінилося в житті після цього. Окей?
Все, прощаємось.
Па-па!